Привіт, мої любі друзі! І ось ми знаходимось в перлині Тосса де Мар. Цей готель, який збудований в стилі модернізму, з фрагментами сецесії, з фрагментами каталанського модернізму. Тут поєднане усе-усе-усе. Називається «Готель ДІАНА». Але цей будинок збудований в далекому 1906 році. І це була приватна власність одного з заможніх каталанців. Я тут кожного разу, коли приїжджаю в Тосу, я сюди приходжу. Я роздивляюся, я милуюся, я насолоджуюсь, тому що це будівля неперевершеної краси. Я мала щастя тут два рази зупинятися в номерах. Я вам все покажу в деталях, тому що це просто розкіш і зачарування модернізму. Ззаду мене все автентичне, вітражні двері з кільцями. Ми б сказали, якби це була Європа-Європа, сецесія, але це каталанський модернізм. І він просто вишуканий. Це ми можемо побачити в Барселоні, але у Тосса де Мар є свої родзиночки. Тому це неперевершений готель «ДІАНА», який розташований на самому березі Тосса де Мар, в бухті середньовічного міста, поруч вигляд на фортецю 12-го сторіччя Кастілью. Тосса де Мар – місто моєї любові. Далі продовження буде. І ось так виглядає одна з головних площ Тосса де Мар. Неймовірне містечко. І ось готель «ДІАНА». Це модерністський будинок, який належав заможньому іспанцю, каталанцю. Ми з вами назовні і не можемо не зачаруватися атмосферою. Я все покажу, а потім, затамуйте подих, ми зайдемо всередину і розглянемо все в маленьких деталях. І знову брами. Бачите, ось такими давніми, автентичними. Ой. <laughs> Замість дзвінків такими гаджетами, як би ми сказали, арт-крамнички. Але наш шлях до готелю чотиризіркового «Готель ДІАНА», площа Іспанії. Ми з вами заходимо всередину. Нас чекають. Це класичний іспанський модернізм, каталанський модернізм. Ось такі сходи цього будинку, який був збудований в 1906 році. Сам Антоніо Гауді був у захваті від цієї будівлі. А власником цієї будівлі був фішман, рибак, який родом з Гранади, і, плаваючи в морях, він омріяв собі саме такий будинок, в якому втілив усі принади каталанського модернізму. І ось тут, в містечку Тосса де Мар, яке ще не було на той час таким розкрученим, Він збудував шедевр. Далі, в 1950-х роках, цей будинок, який до цих пір переходив від одного власника до іншого, був перетворений в чотирьохзірковий готель «Діана». От уявіть рівень цього будинку, а це всього лиш четвірка. Це вам не єгипетська п'ятірка чи турецька. Ось внутрішній дворик, патіо, як завжди в Іспанії, і неймовірна Діана. І ми з вами будемо розглядати фрагмент за фрагментом, деталь за деталлю, меблі, усе автентичне, все дихає історією часу. Я обожнюю таке. Це просто фантастика. Загалом початок ХХ сторіччя нам подарував стільки краси, що годі казати. Автентична набережна, ми туди з вами вийдемо, дзеркало, краса, розписи в стилі сецесії. Ми з вами заходимо до другої вітальні. Подивіться, подивіться тільки на цю стелю. Все автентичне, відреставроване, 1906 рік. І, звісно, що захоплення викликають ось ці неймовірні вітражні двері в стилі, я б сказала, віденської сецесії, але це каталанський модернізм. І ось все-таки маври тут правили, тому ось така жінка, можливо, вона іспанка, але дуже схожа на мавританську красуню. Ми з вами далі, далі милуємося кришталевими люстрами, автентичними шпалерами, убранством цього холу. Краса неперевершена, обожнюю це все. Я не зупиняю камеру і поволі веду сюди, де столик з карельської берізки. І от така парне дзеркало неперевершеної, неперевершеної краси. І ми далі поволі рухаємось в патіо, яке на контрасті в світлій гамі. Подивіться на цю каталанську модерністську плитку, яка це краса, квіти. І, як для модернізму притаманне, ось такий атріум, скляне віконечко. І ось ці двері з цього боку. Звісно, що це вже сучасні меблі, тому що тут облаштування було іншим, але кожного разу, коли я сюди потрапляю, я милуюся і зачаровуюсь. І ось колись працюючий фонтан, я ще його застала працюючим з Діаною, покровителькою лісів і тварин.
І знову сецесія. Ну, не сецесія, а каталанський модернізм. Це вже, я думаю, щось сучасне, а усі вітражні правдиві двері, які просто зачаровують. І ми з вами заходимо ще до однієї вітальні. Кожна має свій стиль, вишуканий і неповторний. Автентичні меблі, неймовірної краси плитка, абсолютно з іншими виноградними мотивами, неймовірні двері і ось такий потужний давній камін, який слугував не тільки прикрасою, а він був і функціональним. І знову роздивляємось кожну деталь цього неперевершеного палацу. Але це був реально житловий будинок дуже відомого каталанця. Ще раз хочу пройтися цією красою, тому що це зачаровує назавжди. Боже мій, як же це гарно! Я настільки залюблена в цю будівлю, що, не плануючи бути в Тосса-де-Мар, я сюди спеціально два рази приїжджала, і це були два рази по одній ночі я замовляла саме номер в цьому готелі. І ось ми з вами виходимо в інший простір. Двері, ручки, все дихає історією. Тут був музичний салон. Ось така краса, ще одні.
І ми виходимо уже
внутрішній дворик з виходом на набережну. Дуже давні пальми, все оббито плющем і квітами. Затамуйте подих, скоро буде щось цікаве. Ось так тут зараз в цій ресторації бар. І ми з вами виходимо як іспанські аристократи на набережну Тосса-де-Мар. І ось перед нашими очима відкривається неймовірна фортеця 12 сторіччя, місто, фортеця місто, яке збережене в автентичному стані, незмінно з 12 сторіччя, Тосса-де-Мар. І залив Тосса-де-Мар. Ось там сучасні будівлі і готелі, маленька набережна і неймовірна фортеця Тосса-де-Мар, яка стала відома в сучасному світі завдяки фільму з участю Еви Гарднер «Ящик Пандори і летючий голландець». І ось так з цього боку виглядає готель «Діана». Бачите, ось такий іспанський модернізм, транкандін стиль, чотирьохповерховий красун. Ми з вами повертаємось до цього чудового готелю.
І знову, проходячи кімнату за кімнатою, розглядаючи цю красу, ми з вами просочуємось цією атмосферою. 1906 рік. Класичний каталанський модернізм. Краса Тосса- де- Мар. Готель "ДІАНА". Родзиночка цього неймовірного містечка. Ось така у нас з вами вийшла мандрівка в часі, довжиною трошки більше, ніж 100 років, але скільки краси, скільки емоцій, скільки естетики. Тосса- де- Мар – це дійсно перлина Каталонії. З любов'ю з Іспанії, ваша Oksana Demyanishina.